Обичні. Ну, і виходить, що це ж хто угодно може зайти їх сюди і вкрасти. Правильно? Я не розумію. Я так розумію, що вони мають. А, це не та рука. Вони мали бути в щось, тобто це не комплект, скоріш за все. Щось забрали, а щось залишилося тут. Ну, такі шкіряні рукавиці. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, вони унісекс, це може бути як жіночі, так і чоловічі, в принципі, якщо вам на руку підходить. Ну, окей. Шкірою пахне прям капець. Так. Наступна. Ціну ви побачили? Відкриваємо наступну. Що це таке? Так, як це дістати? Ага. Ні. Жесть. Це закрутили, завернули. Так, зарядка така. Блін, а таких. Від чого це зарядки? Напишіть, будь ласка. В нас їх уже стільки попалося, що це жесть. Їх в наявності вже, мабуть, до десятка точно є. Це треш. Так, отака штука в прикур. І знову ж таки, дивіться, ну це в прикурювач в авто, це понятно. А тут отакий роз'єм. А для чого це для авто? Ну, тобто і це для авто може бути щось, і це для авто. І отака штука, це що таке? Так, тут натискається. Що це таке? Хто знає, напишіть в коментарі. Це що взагалі? Напишіть в коментарі, не зрозуміло, до чого оця зарядка, що це може заряджати взагалі? Я просто з таким роз'ємом нічого не знаю. Там хтось колись писав за роутер, я подивився, ні, в роутері в мене взагалі інакша штука стоїть.